Гей, Орфею небораче, де ти змандрував від нас? Якби тільки ти, козаче, мені під сей згодився час. Кажуть про тебе іздавна, що у тебе кобза гарна, кобза дивна я така, що лиш забрящиш руками, то і гори з байраками стануть бити гопака. Глянь, Орфею, глянь із неба, дай кобзури мені своєї, мені і грати пісню треба, пісню гарную на ней. Треба голос поднимати, з Новим годом поздравляти пана любого того, що і паном буть уміє, і як батько не жаліє живота для нас свого. Олексію, любий пане, я про тебе річ начав, та боюсь, як слів не стане, щоб ти мені не накричав, бо я наперед признаюсь, що я з музами не знаюсь, тільки трохи чув про їх. Та і музи лоб нагріють, поки проспівать успіють половину діл твоїх. Я про те мовчати буду, що стьонжками скручен ти, що на тобі, мов на чуду, де не глянеш, все хрести, що нельзя зглянуть очами на жупан твій за звіздами, як на сонце серед дня, що от стьонжок шия гнеться, що іззаду ключ що впеться, все, мабуть, це не бридня, не Чернігов, не Полтава сеє все тобі дала. Знать, давно про тебе слава в Пітенбурзі загула. Знать, ти добре там труждався, не за пічкою валявся, що попав к царю під лад. Знав і цар, з ким подружити, на кого ярмо зложити, аж тепер і сам він рад. Рад він, що ярмо ти тягнеш, не гнучись, як добрий віл. День і ніч від поту м'якнеш, робиш добре, скілько сил. Рад сказати правду матку, що крутенькую загадку нашим ти задав панам. Бо щоб мали чисті душі, щоб держали строго уші, ти собою їх учиш сам.
І до віку не забуду, як я раз к тобі прийшов. Ах, мій Боже, скільки люду всякого я тут знайшов! Повні сіни, повна хата нашого набиті брата, аж нельзя пропхнуться мені. А попів, купців та панства і жидів цього плюгавства, мов на ярмарку в Ромні. Всі ж не з балами стояли, всі були по ділу тут, папіри в руках держали, хто багацько, хто лоскут, хто чолом бив на сусіда, хто на пана людоїда, а попросту на суддю, що за цукор та за гроші і зробив суд нехороший, цілу розорив сім'ю. І таких було доволі, що прохали на панів, що пани зо злої волі не дають орати нив, що козацькими землями, сінокосами, полями вередують, мов своїм. Суд у правду не вникає, за панами потакає, щоб було йому і дім. Не прогнівайсь, Олексію, на нескладну річ мою, що я говорити смію про писарню ще твою. Раз мені будь там довелося, але ж скільки там човплося за столами писарів, там папірок тучі-тучі, писарів же кучі-кучі, мов у Петрівку косарів. Пишуть, пишуть та й несуться. Щоб ти поглядів, чи так, треба ж тут тобі надуться, треба знать, підправить як. Треба всяку й папіру привести якраз до шніру, підвести все під закон. Ніколи борщу хлюбнути, ніколи ж і всмак заснути. Ти забув про хліб, про сон, а про жінку та про діти думати тобі коли? Щоб обуті і одіті, і не голодні були. Ні, про се ти не згадаєш. Жінку ти другую маєш, дочки, син тобой забут. Жінка у тебе Полтава, син Чернігов, честь же, слава дочки, от весь рід твій тут.
Мов тобі чернець від миру отцуравсь ти од двора. Знаю, в Полтаві мнеш папіру, а додому не пора. Що ж тобі із той Полтави? Ти і так добився слави, та якой же? Гай-гай-гай! Опочинь же, пане, трохи, ти вже притупав ноги, тупає другий нехай. Панство здай своє другому, і здоров'я не теряй. Опильнуй під старість дому, бо у тебе вдома рай. Там всі, як на батька діти, будуть на тебе глядіти. Та й ще чи не луч, мабуть. Тут, по правді, як сказати, всі тобі, як Богу раді, всі тебе, як Бога ждуть. Та біда моя, як бачу, сей не по тобі совіт. Ти таку свою удачу і на той потягнеш світ. Поки виб'єшся із сили, поки прийдеш до могили, будеш хлопцем для других. Уродивсь ти на прояву, улюбився так у славу, як у дівчину жених. Ну, коли ж ти такий, пане, що для слави лиш живеш, то к тобі смерть не пристане. Ти ніколи ж не умреш, хоч попи не забурмочуть, хоч блеяти не захочуть вічну пам'ять по тобі, то прохати їх не треба, бо і так під саме небо пам'ять ти зробив собі. Це є не умре ніколи, що ти робиш всім добро, та й робиш з доброї волі, не за гроші і сребро. Скільки удовам ти бідним, скільки сиротам посліднім, скілько, скілько сліз утер. Скілько взяв людей ти з грязі, і, як кажуть, аж у князі, аж у князі їх упер. Не умре, хоч побожиться, слава не умре твоя. Слава з тілом не ложиться у могилу нічия. Хоч же смерть к тобі прискаче, славу в землю не впиндряче, загуде вона, як гром. Тут і правда возьме силу, прийде на твою могилу і напише так пером. Диво тут попи зробили, диво дивне є із див. В землю мертвеця зарили, а мертвець той і ожив. Бачся, добре заривали, бачся, грімко всі співали пам'ять вічную над ним. Оглянулись небораки, аж князь Олексій Куракін все жив по ділам своїм.
Поки ж сіє диво буде, поживи хоч стілько ти, скілько жив, як кажуть люди, у світі Мафтусал святий. Будь здоров і з Новим годом, і да нашим ще народом ще хоч трохи попануй, трохи. Ой, коли б багацько, бо ти наш і пан, і батько, і на більше не здивуй.